Всім привіт! Сьогодні я буду знімати, як робити підставку для пензлика. Вона буде ось такого по вигляду. Ось. Ну і я вам зараз розкажу, що для цього потрібно. В більшості потрібно для цього лінійку. Ось так і аркуш паперу, звісно. Спочатку я вже зробив ось до заготовочку. Беремо по лінійці, відміряємо ось такого, ось до квадратики такі робимо. Ось я вам покажу, у мене ось підставка для пензликів. Ось повинно такого, тут розписано більше. Ось беремо там по лінійці, ось бачите, тут все робимо там. Ну, я вам зараз покажу. Я вже зробив ось того. Я взяв ось така в мене широти лінійка, і я взяв ось так і ось так. І тут по 4, бачите, раз, два, три і 4. Ну, <clears throat> після того, як зробили ось таку ось заготовочку, загинаємо її ось так пополам. Згинаємо. Почекайте, щось не вийшло зразу. О, все. Ось таке в нас вийшло. Далі ми його розгортаємо і згинаємо, ось бачите, і згинаємо до середини. Ось, можна сказати, по цій лінії. Ось до ця лінія, ми згинаємо по цій лінії. Ось так от. І другу сторону так само по лінії. Щось в мене трохи, о, вроді дозігнув. Ось так ось в мене вийшло. Далі ми розкладаємо. Ну, тут його дуже легко робити і дуже швидко. Можна зробити підставку для пензлика. Ми складаємо його знову пополам. І тут того такий вирізаємо квадратик. Зараз я візьму <clears throat> олівець і покажу, як це. Ось я взяв вже олівця. Зараз я намалюю і покажу вам.
І малюємо не тут, де ось є розріз, ось такий, а малюємо з цієї сторони, де тримається. Ну, намалювали ось такого повинно у нас получитися, такий прямокутничок. І потім ми його вирізаємо. Я буду пользуватись лінійкою, та якщо не можна різати ножницями. Ви відрізаєте його все по лінії. Ось, я пользуюся лінійкою, і в мене ось так от вийшло. Далі ми розгортаємо ось таке у нас. Дивіться уважно, як це робиться. Ось по цим лініям загинаємо одну і другу частинку. Зараз я вам покажу. Що вийшло приблизно ось так, дивіться. Ось дивіться, ви ось складаєте як в квадрат, ніби ось було, бачите, складаєте в квадрат, а потім тільки такого робите. Ось так от, в трикутничок далі. І зараз. І скреплюєте його. Я не пам'ятаю, як воно називається. Ну, ось такою штучкою скреплюєте його. Ось до понизу, де воно не тримається. І ось така у вас виходить підставка для пензликів. Я вам покажу. Ну, по пензликам вже не буду ходити, покажу вам на олівцеві. Ось зараз. Ось так от воно повинно виглядати. Я вам розказав, як зробити підставку для пензликів. Це не для олівців, бо якби ж це, ну, для пензликів спеціально, типу, щоб не ставити на стіл мокрий пензлик, а ставити його ось на цю таку заготовочку. Ну, все. Пока.